Телевізор той, що придбали на барахолці за 300 гривень. Ось він. Будемо чистити, приводити це все в порядок. Звісно, треба чистити, пропаювати, тому що десь волога. Замовили підсвітку, підсвітка прийшла. Що будемо зараз чистити, ставити. Розбираю цей телевізор, щоб добратися до підсвітки. От є їхні моделі. Це металічна рамка. От складається з таких от уголків. Тут, по ідеї, би треба відклеювати матрицю. Але в мене чомусь підозра, що краще я так зніму, тому що, ну, блін, тут не дуже видно. Пробую фонарик включити. Тут просто жах, що твориться. Це той телевізор, ну, пам'ятаєш теж на одному відео, що на барахолці за 300 гривень куплений. Я не буду матрицю відклеювати, а попробую добратися так, тому що я думаю, що я її коли відклею, то буде кранти. Фу, блін, домучився, розібрав. Да, цей телевізор стояв під дождем. Я думаю, що досить довго. Тут треба міняти всі плівки. Тут навіть на матриці бачу п'ятна окислення. Добре, зараз буду приводити в порядок це все. Сама ось підсвітка, як тут стоїть. Ну, нічого. Так, це виходить 1, 2, 3, 4, 5. 5 штук. Нічого собі. Серйозно. Добре. Ще дуже мені не подобається в них, бо ці всі отражателі, вони повністю приклеєні. Повністю до корита приклеєно все. Так, замінили підсвітку. Ну, тут все підключили, щоб подивитися, що як. Все, тепер залишається навести порядок із цими всіми розсіювачами, отражателями. Не знаю, як їх зараз буду встановлювати або просто міняти. Но поки що процес пішов. В общем, повитирали ті поляризатори. Ну, не поляризатори, а вони як, ну, розсіювачі. Як там, розсіювачі, отражателі. Ну, я не знаю, як їх правильно назвати, ті плівки. Ну, в принципі, ось що і вийшло.
Ні, то слухай, Олено, в принципі, якби, ну, чи тим більше, якщо з угла дивитися, то трошки видно от тут, тут. Але якщо прямо дивитися, ну, як на мене, нормально вийшло.
Ну, за такі гроші, да.
Ні, ні, прямо дивитися. Ось тут все, звісно, все почистили, все привели в порядок. Зараз впаде телевізор.
Тут ще треба. Ні.
В общем, зараз буду. Що буду? Ну, все будемо збирати потроху. Все, телевізор готовий. Єдине, що пульта, звісно, якщо пам'ятаєте, не було. Винайшов у коробці, коротше, містері з тою же самою кодіровкою. Все працює. Без питань.
Може, допоможе?